Hello, my friends. This is Level A2, Lesson 16. The choice of words on Channel English with Mila. My name is Mila. Forest or woods, Lis Both a forest and the woods describe any natural area full of trees, but there are some differences. Popershch. Forest. Більш формальний термін узначені А також він великий і густий. Наприклад, The King's Castle was hidden far in a dense Forest. Королівський палац був захований далеко у густому лісі. Ми використовуємо «форест», тому що описується він як густий. По-друге. Форест також використовується, щоб описати територію дикої природи, де мешкають дикі тварини. Наприклад, grizzly bears live in the National Forests Across America. Ведмеді грізлі живуть в національних лісах. Їх ще називають парками по всій Америці. National Forests Коли ж ми говоримо про вудс. Це також ліс, але менший за площею і не такий густий. Наприклад, we often go into the woods for a walk near our village. Ми часто йдемо до лісу біля села на прогулянку. Do you know how many children were lost in the woods while Picking up mushrooms and berries. Ти знаєш, скільки дітей загубилося в лісі, коли збирали гриби та ягоди? До речі, досить цікавим є те, що лісника англійською мовою називають по-різному: a forester або a woodsman Це говорить нам про те, що, скоріше всього, ці назви походять від того, в якому саме лісі працює лісник. Наприклад, they were very lucky to bomb into a forester. Їм дуже пощастило натрапити на лісника. Now let's see if we can choose forest or woods correctly in the following sentences. Vast forests or woods takes up to 20% of Ukrainian land. Величезні ліси займають до 20% території України. Тут описуються ліси як величезні, тому використовуємо forests. Vast forest takes up to 20% of Ukrainian land. The forest or wood's man's house was too small and uncomfortable. Будиночок лісника був надто маленьким і незручним. Ми пам'ятаємо, що лісник може бути як. A forester, так, і a woodsman. В цьому випадку ми маємо man, отож використовуємо іменник woods. The woodsman house was too small and uncomfortable. We had hard time finding the way out of the forest or woods, even though it wasn't thick. Нам ніяк не вдавалося знайти дорогу Nam niac never wasn't rogu's less, Тут Вказується, що ліс був не густим, отож використовується іменник woods. Які інші тварини ти знаєш, що живуть у цьому лісі? Тут говориться про диких тварин, які живуть на території лісу, тому тут ліс використовується як forest. What other animals that you know of do live in this forest? Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. See you soon. Good luck. Bye.